Вітаю вас, сьомий клас. У нас сьогодні з вами аналіз контрольної роботи. Тобто ми розберемо з вами задачі, які були на контрольній роботі. Перша задача. Точка М належить відрізку КЕ, довжина якого дорівнює 27 см. Знайдіть довжини відрізків МК, МЕ, якщо перший відрізок МК на 7 менший від відрізка МЕ та МК відносить до МЕ як 2 до 7. Отже, перше ми повинні з вами побудувати відрізок КЕ. Він буде у мене кривенький, вибачайте. КЕ. Поставимо на ній точку М. Пишемо дано. У нас дан відрізок КЕ, довжина якого 27 см. Нам відомо першим, що МК на 7 менше від МЕ, тобто МЕ дорівнює МК плюс 7. Друге, що МК відноситься до МЕ як 2 до 7. Знайти. Нам потрібно знайти МК та МЕ. Що ми з вами робимо? Ми пишемо спочатку розв'язання. Розв'язання. Так, ми знаємо, що великий відрізок КЕ складається з двох маленьких відрізків КМ та МЕ. Це основна властивість. Основна властивість відрізку. Ми знаємо, що МЕ це у нас МК плюс 7. Тобто КЕ наше дорівнює МК плюс МЕ ми заміняємо на МК плюс 7. МК плюс 7. Тобто МК плюс МК буде 2МК плюс 7. У нас це КЕ, а КЕ в мові це 27. Далі 2МК дорівнює 27 відняти 7. Тобто 2МК дорівнює 20. Отже, МК у нас дорівнює 10 см. МК ми знайшли. Тепер нам потрібно знайти МЕ. МЕ у нас сказано, що це МК плюс 7. Тобто МК дорівнює, МЕ дорівнює. МК це 10 плюс 7 буде 17.
Це була у нас перша задача з першою мовою. Тут як першою, так і другою у нас повинно бути записано, що КЕ дорівнює КМ плюс МЕ. Тому я цифру 1 написала після цієї, господи, строчки. Друге завдання наше. У нас сказано, що МК відноситься до МЕ як 2 до 7. Коли у нас є відношення, ми повинні з вами ввести коефіцієнт пропорційності. Тобто, нехай х коефіцієнт пропорційності. Тоді МК дорівнює 2х сантиметрів, а МЕ 7х сантиметрів. Складемо рівняння. Наше МК це 2х, МЕ це 7х, і все це дорівнює 27, тому що це КЕ. 9х дорівнює 27, х дорівнює 3. Тобто МК дорівнює 2 помножити на 3. Це буде 6 см. А МЕ дорівнює 7х, тобто 7 помножити на 3 буде 21 см. То після кожної задачі, будь ласка, напишіть слово... Ой, sorry. Напишіть слово відповідь. Не впишуюсь я. Тут і тут відповідь. Так, наступна задача номер 2. Користуючись рисунком 2, визначіть, чи перетинаються прямі МК і А. Так, якщо ми так дивимося, нам здається, що воно не перетинається. Но ми пам'ятаємо, що якщо у нас, то, що у нас пряма, це ну, вона не має ні початку, ні кінця. І якщо ми її протягнемо, покажемо не частинку, а більшу частинку її, то ми побачимо, що ці дві прямі у нас перетинаються. Отже, перша у нас МК перетинає пряму А. Друге. Укажіть всі позначені точки, які належать прямій А. Прямій А у нас належить точка L, належить прямій А, точка П належить прямій А та прямій МК. Тобто М належить МК, К належить МК і точка Н належить МК.
Так, і останнє, третє. Укажіть усі позначені точки, які не лежать на прямій А. Тобто на прямій А у нас не лежать це F, тобто F, F не лежить на прямій А. Далі N не лежить на прямій А, К не лежить на прямій А, М не лежить на прямій А та Q не лежить на прямій А. Так, ще раз М, К, F, N, Q, 5 штук. Так, тепер що не лежить на прямій МК? Q не лежить на МК. Так, далі L, F і P. L, P і E, L, P і F. Не лежить на МК. Ось і все. Це було найпростіше завдання. І наступна задачка. Розгорнутий кут поділили на три кути, градусні міри яких відносяться як 2 до 3 до 4. Знайдіть величини цих кутів. Отже, ми з вами малюємо розгорнутий кут. Розгорнутий кут – це кут, який дорівнює 180 градусів. Позначаємо його, наприклад, А, Б, С. Проводимо два промені. Б, Д, нехай буде, та БК. І пишемо з вами умову. Дано. Кут А, Б, С розгорнутий. Далі кут А, Б, Д відноситься до кута Д, Б, К, відноситься до кута К, Б, С як 2 до 3 до 4. І нам знайти треба якраз всі ці наші кути. Пишемо знайти кут АБД, кут ДБК, кут КБЦ. Розв'язання.
Так, коли у нас є коефіцієнт пропорційності, ми обов'язково пишемо з вами, чому. Тобто ми вводимо з вами, коли у нас є відношення, ми вводимо з вами коефіцієнт пропорційності. Заговорились. Тобто пишемо нехай х коефіцієнт пропорційності. Тоді кут АБД дорівнює 2х градусів, кут ДБК 3х градусів та кут КБЦ 4х градусів. Що ми ще знаємо, що про наш кут саме великий АБЦ? Він розгорнутий і він складається з трьох маленьких кутів. Отже, кут АБЦ він складається з кута АБД, кута ДБК та кута КБЦ. Це за властивістю. Властивістю окремо кута. Отже, можемо замінити всі ці наші кути. АБД у нас 2х, ДБК 3х, КБЦ 4х, і все це дорівнює 180 градусів. Тому що у нас в умові сказано, що він розгорнутий кут АБЦ. Тобто 2 плюс 3 плюс 4, в нас з вами буде 9х. 9х дорівнює 180 градусів, тобто х дорівнює 20. Отже, кут АБД дорівнює 2 помножити на 20 40 градусів. Кут ДБК дорівнює 3 помножити на 20 60 градусів. І кут КБЦ дорівнює 4 на 20 80 градусів. І пишемо з вами відповідь. Кут АБД дорівнює 40 градусів, кут ДБК 60 градусів, і кут КБЦ 80 градусів. І залишилась остання задача. На рисунку кут АБК дорівнює куту ПБМ, промінь БП бісектриса кута КБФ, доведіть, що промінь БП бісектриса кута АБМ. Тобто наш кут АБК дорівнює куту ПБМ. Ну, ми бачимо, що тут ще помилка видно. У нас ФБМ повинна бути. Тобто тут у вас повинно бути ФБМ. Ми про це з вами сказали на контрольній. Я прописала вам групу. Промінь БП у нас бісектриса кута КБФ внутрішнього, да? Цього кута. Доведіть, що це промінь ще кута АБМ. Тобто пишемо дано. У нас кут АБК дорівнює куту ФБМ. БП бісектриса кута КБФ довести, що БП бісектриса кута АБМ. Пишемо з вами доведення. Отже, нам було сказано, що БП бісектриса. Тобто пишемо за умовою БП бісектриса кута КБФ. Отже, бісектриса – це промінь, який ділить кут навпіл. Тобто кут КБП дорівнює куту ПБФ. Позначаю на малюнку. Цей куточок дорівнює оцьому куточку. Тепер, якщо нам треба довести, що БП бісектриса кута АБМ, нам потрібно розглянути кути АБП і ПБМ. Тобто кут АБП і кут ПБМ. Чого ж воно складається? АБП – це кут АБК плюс кут КБП. А кут ПБМ складається з кута ПБФ і кута ФБМ. Ми з вами казали, що кут КБП, от він, дорівнює куту ПБФ. І у нас в умові сказано, що АБК дорівнює куту ФБК. Можемо написати, що у нас ще за умовою, тут ще, що АБК дорівнює куту ФБМ. З цього виникає, тобто, следовательно, да, що кут АБП дорівнює ПБМ.
М. Отже, БП у нас бісектриса, тобто якщо кути вони рівні, тобто БП буде бісектриса кута АБМ. Пишемо слово відповідь. Доведено. Ось і все. Все ми з вами перевірили. Залишається записати домашнє завдання. Ви бачите його на екрані. Дякую за увагу. До нових зустрічей!